Агента ФСБ затримала Служба безпеки України на Черкащині. 46-річного місцевого жителя ворог завербував, коли той шукав легких заробітків на телеграм-каналах. Коригувальник мав об'їжджати місцевість і шукати стратегічні об'єкти, аби росіяни могли бити по них дронами та ракетами. Затримали зловмисника на гарячому під час дорозвідки. Нині він за ґратами, йому загрожує довічне ув'язнення із конфіскацією майна.
За завданням окупантів він об'їжджав місцевість, де намагався виявити бойові позиції протиповітряної оборони. Одночасно агент фіксував геолокації критично важливих енергооб'єктів регіону та відслідковував наслідки ворожих прильотів.
Власне, що далі, то сильніше Кремль намагається розгойдувати наш тил нашими ж руками і вишукує для того найслабшу ланку. Переважно це діти і підлітки, наймолодшому, завербованому усього 12.
Масштаби ж їхніх злочинів вражають. Тільки військових автівок по країні неповнолітні знищили понад 4 сотні. Вони також підпалюють територіальні центри комплектації, сільради, підривають відділки поліції, пошти, чинять диверсії та теракти.
Ну і все частіше російські куратори дистанційно підривають цих виконавців, бо вони для росіян розхідний матеріал. Ну а якщо не знищить ФСБ, то вже точно затримає СБУ. То чи воно того варте? Про наслідки допомоги ворогу Анна Брикова.
Підпал авто військовослужбовців, релейних шаф залізниці, трансформаторів, коригування ворожих ракет і навіть доставка вибухівки. Усе це руками українців намагаються робити російські ФСБшники. І якщо мета росіян глобальна – дестабілізація в українському суспільстві, то за великою кількістю розвідувально-диверсійних дій.
Мета як практична, ну, вивести з ладу той чи інший об'єкт, тобто перевантажити нашу інфраструктуру, відтягнути сили на, так би мовити, на незначущий об'єкт. Звичайно ж, є ще й пропагандивна мета, коли росіянам обов'язково потрібно показати, що буцімто українське населення, от воно виступає проти війни.
І якщо ще якісь півтора роки тому ставка робилась винятково на ворожу ідеологію, відпрацьовуючи профіль, вивчаючи повідомлення у соцмережах, на форумах, навіть сайтах знайомств, то тепер мотивація дещо змінилась.
Виконавців шукають через месенджери та інтернет-спільноти зі швидкого заробітку. До речі, в абсолютній більшості випадків росіяни, що називається, кидають підпалювачів на гроші.
Схема нескладна і майже завжди схожа.
У Києві шукав роботу на оголошенні.
Ага, і знайшов це.
І це знайшов.
Шукав роботу в Телеграмі.
Предложив роботу підпалювати трансформатори.
Коли підпалив, я знімав на камеру, тому що щоб скинути аноніму, щоб це був відеодоказ, що він мені скинув гроші за це.
У нас є їхній номер.
Російські? Да, ті, хто детонують.
Під вербування просто тисячі ФСБшників у мережі потрапляють різні люди. Зокрема, СБУ відмічає тенденцію, що росіяни вербують для підпалів людей із різними видами залежності і неповнолітніх. Саме цими категоріями найлегше маніпулювати, і час їх обробки коротший.
От ти прям Джеймс Бонд. Або ти розвідчик. І людина така: я ж прирожденний розвідчик, і все, і йде. Ніхто ж не каже, що ти розходний матеріал, що ти шестерка. Вербовка йде так, аби, ну, от людина прям бачила в собі ту особистість, яка просто змінить світ і все завдяки йому, плюс бабки.
Спецслужбісти ще й просто втираються у довіру тих же підлітків.
Вирішив допомогти другу. Якось побачив, що пацанчик нормальний, людина, да.
Він попросив допомогти.
Та таким, так би мовити, нормальним ФСБшникам доля так званих агентів байдужа.
ФСБшнику все одно, що буде з палієм після виконаного завдання. Тому росіяни і розказують неповнолітнім, що ті нібито не підпадають під дію Кримінального кодексу. Але це не так. Кримінальна відповідальність за подібні злочини настає із 14-річного віку.
І затримання правоохоронцями не найгірше, що може статися з завербованими, повнолітніми чи ні. Схема кураторів ФСБ дещо оновилась – втемну використати і ліквідувати свідка, як це було в Івано-Франківську. Один з виконавців загинув, інший зазнав важких травм і нині під слідством. І подібні випадки ліквідації ворожими спецслужбами власних агентів не рідкість. Ба більше, ФСБ часто використовує жертву сліпу, геть не пов'язаних між собою людей, розбиваючи злочинне завдання на кількох. І якщо вирізнити потенційного завербованого у натовпі звичайній людині складно, то з підлітками загрозу попередити реально.
Запитайте думку своїх дітей, підлітків, що ти думаєш з приводу того, що інші підлітки підпалюють. Ну, тобто, попередьте тим, аби просто проговорити про це. А взагалі найкраще це якось підтримати своїх дітей.
Лише за минулий рік українські силовики затримали понад 450 завербованих підпалювачів. Диверсії попереджають або ж розшукують злочинців по гарячим слідам. І кожному варто пам'ятати, що погоджуючись щось фотографувати, щось підкласти, облити запальною сумішшю,
Те, що можна було б в мирний час розцінювати ще як хуліганство, в військовий воєнний час це безперечно розцінюється як зрада своєї батьківщини і зумисна діяльність в інтересах ворожої держави.
і несе за собою відповідне покарання. Правоохоронці закликають пильнувати й громадськість, зокрема повідомляти про підозрілу або й відверто злочинну діяльність на гарячу лінію СБУ, або ж у чат-бот у Телеграмі спали ФСБшника. Палити треба чужих, а своїх захищати. Анна Брикова, Ми Україна, Марафон, ЄдиніНовини.